Я пам'ятаю, як ми ховалися дома, коли було страшно, але мама казала: "Ми сильні, ми вистоїмо".
Альона Мовчан. "Окупація". За кілька днів безслідно зник український зв'язок. Я була повністю відірвана від зовнішнього світу. Хотілося вийти на вулицю та кричати на все місто: "Хочу на волю!" 3 червня. Із Херсона. Мені зв'язали руки, з ними рота. До горла підступає їдка блювота. Вже зранку загинаюся від втоми. Я в клітці, хоча наче в себе вдома. Життя, а з ними доступу немає. Мережа в парі з мозком підвисає. І тіло вигинає від судомів. Я в клітці, хоча досі в себе вдома. Шукаю мед, та дьогтем все залите. Не гріє душу це південне літо. Скажіть, кому молитися святому? Ще трохи, і не буде в мене дому.
Одного разу ввечері п'яні жителі нашої багатоповерхівки вийшли на балкон і почали кричати «Слава Україні!» А з іншого боку вулиці їм відповідали «Героям слава!». Орки саме їхали повз, різко зупинилися й почали світити своїм ліхтарем у вікна та шукати, хто ж то такий сміливий. Ми з чоловіком у цей час стояли на балконі. Різко нагнулися, обережно вийшли, добігли до кухні та з-за фіранки почали дивитися, як ті світять у обличчя чоловіка, що курить, на жіночку, яка розвішує білизну. У ту мить я відчула себе мурахою, яка ховається в мурашник і сподівається, що там вона в безпеці. Але тут приходить хтось у кірзачах і топче цей мурашник, убиває й руйнує цілий маленький світ. Я відчула себе тваринкою в зоопарку, яку тримають у клітці та періодично приїжджають, аби подивитися, чи не думає вона влаштувати у своїй в'язниці бунт або втечу.
Щовечора близько 8-ї, коли ми гуляли з Добриною по набережній, слухали, як на стадіоні «Кристал» окупанти навчаються стріляти. Ми частенько проходили повз СБУ та Нацполіцію, їх уже зайняли рашисти. Якось іду на йогу, а чоловік із сином мене проводжають. Бачимо, біля поліції відчиняються ворота. На виході стоять двоє озброєних військових. Виїжджає авто, і Вітя в цей час починає бухтіти. Приїхали, порядки тут свої наводять. Хто їх кликав? І все в тому дусі. Замовкни, бо зараз і тебе заберуть. Та пішли вони. Я тоді навіть забула, що поспішаю. Рашисти так зверхньо на нас дивилися. Але і ми не були привітними, хоча фактично стали заручниками обставин. Орки в будь-яку мить могли схопити будь-кого з нас. Та тоді це не лякало. Ми просто відстоювали свою землю, залишаючись удома, як би складно це не було.
Важким враженням під час окупації залишився спогад про блокпост окупантів, що стояв біля мосту через Кошову. Під час, так би мовити, перевірки документів мені доводилося дивитися в очі людей, які були сповнені ненавистю до окупантів, і жодного разу, жодного, я не чула, щоб з ними хтось вітався. Сміливі літні пані наважувалися взагалі не реагувати на них. Немає паспорта і все. Бувало, стояли подовго. З вікон жінки споглядали, як принижували наших хлопців, роздягаючи на очах у всіх біля автобуса. Деякі хлопці в автобус вже не повернулись, поїхали без них. Яка їх доля тепер, чи дізнаємось колись?
Війна увірвалась в моє життя в Олешках. Перші дні, як у тумані. Ми з дітьми ховались в укритті, яке й підвалом важко назвати, просто накрита яма, вогка, холодна, мов сама смерть. Діти закутані в ковдри, онучка мовчить другий день і лише дивиться на мене великими очима, повними страху і запитань, на які немає відповіді. Над Антонівським мостом бій. Ми живемо поруч, тому кожен постріл як удар у серце. Особливо вночі, коли темрява стає ще страшнішою, а звуки війни ще гучнішими. Ми молимося за наших хлопців, за всіх, хто зараз тримає небо над нами. І раптом серед цього мороку я починаю співати гімн України. Голос тремтить, сльози душать, біль стискає груди, але я співаю.
Діти дивляться на мене і підхоплюють. Їхні голоси тоненькі, але сильні. Ми співаємо разом, як одне серце. У ту мить я відчула, скільки ненависті в мені до ворога, до всього руського, що прийшло знищувати. Але ще більше гордості. Гордості, що я українка, що ми незламні, що навіть у ямі, серед холоду і страху, ми співаємо.
Пам'ятаю той страх в очах, коли бачиш пересування ворожої техніки вулицями Херсона, той хаос в думках, коли не знаєш, чого очікувати далі. До останньої хвилини не хотілося вірити, що Херсон все ж таки захопили окупанти. Майже рік ми сиділи окуповані, не могли вийти на вулицю та промовити «Херсон – це Україна!». Ми не могли піти в магазин та купити їжу нормальної якості та від українських виробників. На превелике щастя, все минуло, і нарешті день визволення рідненького Херсончика. 11 листопада 2022 року ми радо зустрічали ЗСУ у самісінькому центрі міста. Почуття, які переповнювали душу, просто неможливо передати.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Жовто-блакитне серце.